Ольга Устьянцева мешкає на шостому поверсі десятиповерхівки. Останній раз на вулицю виходила в жовтні минулого року, бо вже 9 місяців, як не працює ліфт, закінчився термін експлуатації. На вулицю виходить тільки чоловік, розказує жінка, але йому підніматися сходами важко після операції на серці. Таких, як вони, говорить жінка, в будинку багато.
Заключенный, что ли, в собственной квартире.
Я ув'язнена у власній квартирі, дуже важко так, я навіть з людьми не спілкуюсь, а наша влада нас не розуміє і не чує.
Галина Крохмаленко живе поверхом вище. Розказує, що дедалі частіше відмовляється від прогулянок на вулиці, виходить тільки у справах.
Но надо ж хотя бы как-то.
Треба якось з повагою до мешканців ставитись. 9 місяців знущань. Зараз нам кажуть, що необхідно місто облагороджувати. Це прекрасно, але необхідно першочергові проблеми вирішити, а потім прикрашати місто.
Щоб запустити підйомник, необхідно 164 тисячі гривень. За схемою, яку пропонує міська влада, каже Ольга Устьянцева, 40% від суми мають зібрати мешканці. З кожної квартири виходить близько 3 тисяч гривень. Така сума для багатьох родин завелика, додає жінка.
Надо собирать, но чтобы хоть какая-то.
Треба збирати гроші, але сума має бути не така завелика. Сума має бути така, яку ми зможемо зібрати. 60 тисяч – це нереально. Ви розумієте, це нереально. Це тільки на один під'їзд. На даний момент у нас безвихідне становище.
30 липня голови ОСББ з різних мікрорайонів зібралися у міськвиконкомі, щоб запитати, чи відремонтують їм підйомники. Люди проти співфінансування 40% мешканці і 60% з бюджету. Саме така схема прописана в рішенні міської ради від травня цього року, розказує виконуючий обов'язки директора департаменту міського господарства Віталій Лисенко. Законодавчо визначено, що ліфти є спільним майном співвласників і люди мають самі утримувати їх, як і інші комунікації, зазначив директор департаменту.
Якщо ми на сьогодні підемо по алгоритму дій, як пропонують безкоштовно 2020 року ліфти зробити взагалі за бюджетні кошти, що апріорі неможливо, тому що закон уже давно це забороняє, передбачає в будь-якому випадку, нехай це буде 5%, 10%, але виключно софінансування. Але ми змоделювали таку ситуацію, якщо навіть завтра буде прийнято таке рішення, у нас в міському бюджеті, в департаменті міського господарства по факту 6,5 мільйонів гривень. А для того, щоб 77 ліфтів 2020 року безкоштовно виконати ремонт, мені необхідно 14 мільйонів. Тобто, якщо Да, якщо даже буде прийнято рішення завтра, що безкоштовно, да, 20, а далі 90 на 10, я його фізично не зможу виконати, тому що у мене є 6,5 мільйонів гривень, ви розумієте?
Нині у Херсоні 113 ліфтів не працює, закінчився термін експлуатації. З них у 2020 році з жовтня по грудень відключено 76, у 2021 з січня по червень відключено 37 ліфтів. До кінця цього року не працюватиме 279 ліфтів. Не отримавши відповіді, голови ОСББ з викриками «Ганьба» розійшлися. Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.